Хлопчик та золоті ляльки. Колись давно, давно був собі один падишах, і надумав він випробувати мудрість падишаха сусідньої з ним держави. Для цього велів падишах своїм майстрам ювелірам зробити з золота три однакових ляльки і послав їх з гінцем падишаху сусіду. Гінцеві ж так наказав. Ляйтиці мають однакову форму, вагу й розміри, але вартість їх різна. Одна з них дуже дешева, друга дорожча, а третя найдорожча. Хай відповість Падишах, У чому тут таємниця? Падишах уважно розглянув ті ляльки, що прислало йому. Вертів і так, і сяк. Та, хоч як вдивлявся він у кожну ляльку, різниці між ними ми бачив розпитував візирів, аксакалів, найдосвідченіших своїх майстрів. Але й вони всі зійшлися на одному ляльки між собою нічим не відрізняються. Тим часом слава про дивні ляльки котилася далі й далі, у старого й малого тільки й мови було, що про ті ляльки. Почув про них сирота хлопчина, який ненароком наступив на чотки мули і зате давно вже сидів у підземеллі. Якось хлопчик, каже сторожі, якби мені показали ті ляльки, я б знайшов різницю між ними. А зате небагато прошу, хай мене випустять з підземелля. Сторожа про все донесла падишахою. Привели хлопчину в палати. Показали йому ляльки. Хлопчик, уважно придивившись, помітив у них у вухах дірочки. Взяв тоді він тоненьку дротинку і обережно просунув її у вухо першої ляльки. Дротинка виткнулась у неї з рота. Взяв тоді хлопчик другу ляльку і просунув у вухо дротинку. Вона витнулася з іншого вуха. А у третьої ляльки. Дротинка застрягла у вусі. Усі присутні були цим дуже здивовані. Тоді хлопчина й каже Вельмошановний падешахо. Ляльки подібні до людей, то й цінити їх треба, як цінять людину. Перша лялька нагадує базікала язикату, пусту, ненадійну людину. Та й ціна такій ляльці, ламаний гріш. Друга лялька мені нагадувала неслуха, неуважну, пихату і вперту людину. Ні доброго слова, ні мудрої ради людина така не послухає. А третя лялька нагадує мудру людину, вдумливу, небагатослівну. Такій людині нема ціни, тож ця лялька з усіх найдорожча. З такою розгадкою таємниці ляльок погодилися всі присутні. Хлопчика похвалили за розум і одразу ж послали відповідь хитрому падишахові. А мудрий хлопчик Сирота став візиром у свого падишаха. Дякуємо за прослуховування. Підписуйтесь на канал Бабусині Казочки Українською, ставте лайк та залишайте коментар.